На перетині вулиць Садової та Петлюри встановлюють огорожу та розпочнуть будувати нове приміщення ринку. За планом це має бути критий павільйон із окремими місцями для торгівлі. А на місці, де зараз відбувається торгівля, мають облаштувати громадський простір.
55.
Зараз ринок виглядає ось так. Там розташовані торгові прилавки, приїжджають продавати свій товар на ринку селяни із сіл неподалік від Львова. Також там зареєстровані підприємці, що мають свої місця для продажу різних видів товару. Продавці розповідають, чи готові перейти у майбутньому в нове приміщення.
Оренда там буде, напевно, в 3 рази дорожча. А ми тут хоч маємо таку оренду, і то нам хоч тяжко, але хоч можемо трошки виживати.
Але люди якось живуть, виживають.
Залежно яка. Як то попробуйте, то ми своє використовуємо, ми не купляємо, не продаємо. Ми своє, то все, ми теж гроші вкладаємо, то все.
Покупці, з якими ми поспілкувались, кажуть, що не знають, як це вплине на ціни, адже до цього купували тут дещо дешевше, ніж у магазинах та супермаркетах.
Ціни?
Майбутнє, як думаєте, вплине?
Я, звичайно, що вплине. Звичайно, що вплине. Ну, все буде. Я за те, щоб тут. Я тут живу вже стільки років, мені дуже зручно і багатьом дуже зручно.
Не буде дешевих овочів, не буде, коротше, не буде тих продуктів, якими ми користуємось. А воно буде все дороге, щоб оті всі палатки знесли і поставили нормальні прилавки, як, наприклад, на Привокзальному. Ото було би чудово.
Усі роботи і облаштування приміщення ринку, і створення громадського простору профінансує приватний інвестор. Та майбутній новий ринок буде комунальним. Окрім того, ліквідують старий і перенесуть на нове місце лише ті торгові ряди, що розташовані просто неба, каже заступник міського голови Львова Любомир Зубач. Адже на перетині Садової та Петлюри працюють два ринки.
Йде мова тільки про відкриту частину ринку. Тобто ринок новий, який тут є, він лишається, і він собі, це є приватна власність, він буде собі працювати. Якщо говорити про відкриту частину, то я думаю, що місць буде запас. Це буде будівля площею 790 метрів квадратних. Тут буде здійснюватися торгова діяльність, буде сформовано близько 77 робочих місць.
Буде робитися акцент на селян в тому плані, бо якщо ринок без селян – це супермаркет. Тому ми хочемо якомога більше залучити метрів для селян. А підприємці, ті, які на сьогоднішній день є на ринку Любинське Сяйво, нехай в менших якихось метрах, але вони будуть. На рахунок оренди ми ще, чесно кажучи, не спілкувалися.
Спорудити новий ринок за планом мають до кінця 2024 року. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.